Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. Поряд зі мною Ілля, ще й Найт. І на столі в нас unmatched. Продовжуємо бійки між героями з нової коробки «Схід Сонця». Ну, відносно нової коробки, те, що останнє було локалізовано. І це буде в нас Томое Годзен, буде битися проти дуже е, такого слизького суперника, це буде Гудіні. Давайте. Ілля у нас буде грати за Гудіні. Це один з найулюбленіших його персонажей. Чи не так?
Ага.
Ага, десь, десь Гудіні вже з підпілля зі мною спілкується. Так, це боєць ближнього бою. В нього чотирнадцять одиниць життя. Йому допомагає помічниця Бес. Ось така. Вона теж боєць ближнього бою, п'ять одиниць життя. Вони переміщуються на два. І дуже крута властивість у Гудіні, те, що він майстер звільнень. Виконуючи маневр з поліпшення, можете замість переміщення розмістити Гудіні на будь-якій комірці. Без переміщується, як завжди. Тобто, фактично є телепорт. І плюс нагадаю, що є специфіка гри за Гудіні. Він грає від покращень карт. І майже кожне покращення дає якісь додаткові бонуси. Я буду грати за Томое Годзен. Боєць дальнього бою, чотирнадцять одиниць життя, переміщується на два і немає ніяких помічників. Вона мисливець на героїв, нагадаю. І в неї є особливе вміння атака навздогін. Коли герой суперника залишає зону Томое Годзен, завдайте цьому герою одне поранення. І нагадаю, що незважаючи на те, що вона боєць дальнього бою, вона дуже себе непогано почуває в ближньому бою.
Це точно.
Добре, ти будеш яким бійцем? Та потім виставиш без. Так, я буду другим, відповідно. І поїхали набирати карти. Можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Дякую всім тим, хто долучився вже до підтримки каналу. Дякую всім тим, хто долучиться до підтримки каналу. Це дуже допомагає і дозволяє виносити на канал нові класні супер ігри з летсплеями. Тому ще раз дякую. Так, ну влаштовуйтесь зручніше, набирайте собі келих чаю або кави. Ми будемо починати і дізнаватися, є шанс у Томое Годзен в цьому бою, чи все ж таки немає. Тому що карта складна, це знову ж таки випадковим чином у нас випало. І карта складна, насправді, для Томої, мені здається, що досить складна. Ну, на відміну від Гудіні, який може катапультуватися туди, куди йому захочеться.
Маневр.
Добре, так, це мої карти.
Окей.
Угу.
Маневр.
Угу.
А, я хочу бути з підсиленням.
О, починається вже.
<laughs> Я, і я хочу цей.
Угу. Ого, і починається прям з найстрашнішого. Дивіться, коли він підсилює, він використовує ось цю історію. Продивіться руку суперника і виберіть одну карту, яку він повинен скинути.
Давай.
Ну що ж, сімки в мене немає. На руці, я думаю, ти б хотів би сімку скинути.
А, оце.
Каверзу.
Да.
Добре, блиск сталі в нас скидається.
Тримай.
Добре. Ну, ти бачив, у мене захист є, тому сильно ти мене не вдариш. Ха-ха-ха.
На жаль, да.
Угу.
М.
Бо він би, він би міг би, якби мене було мало захисту, він міг би, міг би скинути мені карту на захист, а, і потім би мене а, сильно бив би. Це зазвичай тактика Гудіні. Ти все одно мене б'єш, да?
Да, ну я спробую все ж таки. Хоча б чуть-чуть нанесу.
Добре.
А велике викриття.
Так, під час бою можете двічі поліпшити карту. Після бою поверніть на карту, на руку одну карту, за допомогою якої поліпшували. У мене сутичка.
А в тебе що? Звичайно, сутичка.
Да, в мене очевидно, що сутичка.
Дві карти, так?
Е, да, ти можеш двічі поліпшити цю карту. Е, ці поліпшення без додаткових е,
І як тобі?
умов. Е, сім плюс два це ти мене на дев'ять лупанув?
Да.
На дев'ять.
Да, і тобі п'ять. <laughs> І забираю цю карту собі, да.
І одну з них ти можеш забрати, да.
І тобі п'ять.
Це було дуже боляче. Раз, два, три, чотири, п'ять. У нас був найкоротший бій, коли ми грали. Ти був Одою, а я був Дракулою, да? Це був реально найкоротший бій. Мені здається, тут може бути рекорд <laughs> в інший бік. <laughs> Ладно. Ладно, ладно, ладно. Давай тоді спробуємо наступну історію. Томое атакує Гудіні.
Угу.
Так.
І це п'ятеро проти тисячі. У мене після бою просто працює. А в тебе неймовірне звільнення. Під час бою можете поліпшити цю карту. Після бою, якщо ви перемогли, розмістіть свого бійця на будь-якій комірці.
Я переміг.
Ти поліпшуєш. Ти чотири проти моїх чотирьох. Да, ти можеш розмістити на будь-якій комірці.
Пока.
Так, і після бою, якщо Томое Годзен суміжна з ворожим бійцем, вже не суміжна, тому це вже не має значення. Це була перша дія.
Сподобалось?
Да, фокуси ще ті у Гудіні. Але ти отримуєш одне поранення. За мою властивість.
Та окей.
Я тобі встиг в дупу е, стрілою запустити. <laughs> Е, маневр. Маневр. Маневр, маневр, маневр. Е, раз. Все.
Ну, маневр.
Угу.
Один, один. Ще один маневр.
Угу.
Ходим.
Добре. Маневр. Раз.
Я поміняв місцями спеціально.
Два. Я розумію. Угу. Е, ще один маневр. Е, все, я готовий.
Окей. Маневр.
Угу.
Один, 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 один. Ще один маневр.
Угу.
А чо ні? Ну це таке собі. Один, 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 один.
Угу.
Все ж таки давай повернемось.
Тут будеш, да?
Да.
Е, добре. Тоді маневр. М-м, я прилітаю сюди.
Без будеш бити.
М-м, так.
За що?
Е, атакую без.
Без. Ну, за що ти без атакуєш?
Це пробивний постріл.
Я не буду мінятися.
В тебе на три. Негайно. Гудіні та Бес можуть помінятися місцями. Ти не будеш.
Не буду.
Я тебе не пробиваю, але дві карти беру.
Ага.
Твій хід. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене сім карт.
Маневр.
Угу.
М, ще один маневр. Ходимо.
Угу. Навіть так, да?
Е, маневр.
Угу. Що робитимеш?
Раз.
Цікаво. Але це максимум четвірка, ти більше нічого не закинеш.
Атакуй без.
Ну, хм-хм. Атакуй.
Опа! І це страшна сила. Негайно, Томое Годзен може помінятися місцями комірками з суміжним бійцем. Я це хочу зробити.
Круто, круто.
А після бою, ну тобі три летить. Після бою завдайте одне поранення суміжному бійцеві. І я хочу.
Одному.
Ні, я хочу, да, одному, я хочу Гудіні.
Так впевнений.
Угу. Все, я походив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, досі сім, досі сім, досі сім.
Ну, я то б'ю. Гудіні б'є.
Гудіні мене б'є.
Да.
Ти є впевненим.
Звісно.
Добре, Гудіні захи... від Гудіні захищаємося.
Одиничка — це спритність рук.
Це не відступати. Негайно, Томое Годзен не може залишати свою комірку до кінця цього ходу. А ти негайно можеш повернути цю карту на руку і зіграти іншу карту. Застосуйте всі ефекти на новій карті, як завжди. Будеш це робити?
М.
Чи залишаєш просто спритність рук в мене? Атака на спритність рук.
Я забираю цю.
Добре.
Ставлю цю.
Добре. Для мого наступного кроку. Після бою можете перемістити одного зі своїх бійців на одну комірку. Е, угу, перемістив на одну комірку. І от... А, стоп. Коли герой суперника залишає зону Томое Годзен, завдайте цьому герою одного поранення. Е, залишає зону, тому одне поранення отримав. Тут був коричневий, вийшов.
Да.
Угу. Візьміть одну карту, здобудьте одну дію.
Карта і дія.
В тебе ще одна дія. Якщо ворожий, ворожий боєць, що брав участь у бою, перебуває в суміжній комірці, ваш суперник скидає одну карту.
То я не суміжний.
Ні, не суміжний.
Маневр.
Угу. Угу.
Ходи.
Добре. Добре. Хм. Цікаво.
Цікавенько, слухай, цікавенько, мені подобається. Тут багато чого можна зараз на, наробити.
Вирішуй.
Я же вирішую. Я ж і вирішую. Так, ну добре. Я зараз покажу, що в мене тут. Так. Давай ми зробимо наступну історію. Давай ми зробимо наступну історію. Давай ми будемо атакувати Гудіні.
М.
Шлях войовниці. Два проти твоїх трьох. Негайно, Гудіні та Бес можуть помінятися місцями.
Ні.
Якщо ви, вони зробили це, то тепер у бою перебуває інший ваш боєць.
Ні.
Ні? Перемістіть ворожого бійця, що брав в мене після бою. Перемістіть ворожого бійця, що брав участь у бою максимум на три комірки. Якщо це герой, розмістіть Томое Годзен у суміжну клітинку. Е, давай тоді ми зробимо отак. Так, на три, на три, да? Раз, тобі одне поранення летить. Два. Е, цього буде достатньо. А, е, два. Стоп. Ні, давай сюди, отак от. Раз, тобі одне полетіло. Ай, блін, да, да, да. Не виходить так. Раз. Два. А, виходить, дивись. Раз, тобі одне полетіло. Два, тобі друге полетіло.
А оце вже нечесно.
А можна.
А оце вже нечесно. Взяти того ж коня, який а, є в цей. А, карта коня оць, у цієї дівчинки.
Угу.
Там, там не можна два поранення.
Добре.
Значить, тут теж. Бо це буде нечесно. Тоді.
Читаю. Ворожий герой може покинути зону Томое внаслідок дії маневру або іншого ігрового ефекту, наприклад, розігрування карти виверту або після, ефекту після бою. Це може статися, коли героя розміщують в іншій зоні або взагалі вилучають з поля. Також це може статися кілька разів протягом одного ефекту, якщо герой кілька разів залишає зону Томое.
Чому тоді кінь в цього працює по-іншому?
А там, а там написано по-іншому.
Скажи мені.
Тут прямо і написано в правилах так.
Тоді це не цікаво.
Ну, буває.
Ну.
Так, ти був тут, да?
Один, два, три.
Раз, два, три. Тобто ти в мене один раз покинув, другий, третій. Да, три, три поранення я включив в тебе. Клас.
Взагалі-то ні, вона не чесна тоді. Ні.
Нечесно.
Ти, ти все чуєш, в тебе ще щось. Я вже ход- хочу ходити. Це яка в тебе дія?
Це була перша. Це була перша дія. Давай, добре, давай ще по-чесному було. Давай, ти тут був?
Залишай. Дай. Ходи. Напиши в коментарях.
Угу. Добре. І тепер я буду знову тебе атакувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Скільки в тебе карт?
Шість.
У тебе шість карт. Угу. А, атакую Гудіні. Пробивний постріл.
Не пробивний, я живу.
А що в тебе?
У мене нічого не працює.
Ефект цієї карти не можна скасувати.
Чуєш?
Да, після бою, якщо ваш боєць загинув, натомість. Да, так, а що ти її ставив?
Тому що так треба.
Я зрозумів. Я дві карти беру. Угу. Я походив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене шість карт. Ти б'єш?
Да.
Ти б'єш. Угу. О, мені це подобається. Давай. Проти демона чи бога. Після бою візьміть одну карту. Потім, якщо ви програли бій, подивіться руку суперника і виберіть одну карту, яку він повинен скинути. Тому ти подумай, чи хочеш ти мене сильно бити. <laughs> Це моя ультимативна карта. Ти мене підловив.
Ну, значить, я залишаю цю, я не пробиваю все.
Я беру одну карту після бою. А, так, в тебе ще одна дія.
Маневр.
Угу. Поранення.
Угу. Ти на синенький стоїш. Добре, це мені підходить. Це мені підходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. Так. Маневр. Раз. Раз. Та, добре, так і буду. Раз. Е, стріляю по Гудіні, бо можу собі таке дозволити.
Бий.
Нема захисту?
А цього я вже тобі не скажу.
П'ять. Е, гідний суперник. Під час бою, якщо ворожий боєць це герой, значення цієї карти дорівнює п'яти. Хм. Так. Твій хід.
Маневр.
Мені здається, я переміг. А що ти робиш?
Маневр.
А, просто маневруєш.
Я вже сказав це.
Угу. Б'єш, да?
Гудіні.
Так, Гудіні мене б'є. Гудіні мене б'є. А, добре, отак.
Ти можеш підсилити, я можу підсилити. Ти будеш підсилювати?
Моя власна ілюзія. А в мене доблесть, доблесні вчинки. Я не буду підсилювати. Негайно ваш суперник може поліпшити свою карту. Під час бою можете поліпшити цю карту.
Не підсилюю тобі два поранення.
Два поранення. Раз, два. Угу. Так. Мій хід?
Що робити будеш?
Що я буду робити? Давай спробуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Е, маневр. І це моя остання битва.
До побачення.
<laughs> Такі десь дістав її, да?
Я помираю, але ця карта каже, що я відновлююсь з чотирма одиницями життя.
Да, давайте. Ціллю цієї атаки може бути лише боєць суміжний з Томое Годзен. Цю карту грають горілиць, після бою завершить е, свій хід. У мене сім проти, проти дві.
Тож ти все.
Е, ефект не можна скасувати. Після бою, якщо ваш боєць загинув, натомість встановіть на його лічильнику чотири е, здоров'я і розмістіть на будь-якій комірці. Ти на якій? Ти тут залишаєшся?
Да.
Добре. Чотирма життями.
Да. Візьмі дві карти, одна дія.
Чарівник ніколи не розкриває своїх секретів, да. Угу.
М, Без б'є.
Бес буде бити, да? Бес буде бити. Захищається.
Три.
У мене знову доблесні вчинки.
Окей, підсилюю на два. Я можу вибрати карту, а, яку я хочу скинути в тебе.
Передивіться руку і виберіть одну карту, яку я повинен. От жук.
Давай.
<laughs> Да, давай.
В тебе нічого цікавого нема.
Немає. Я тільки що зіграв цікаве.
М. Ну, добре, давай. Тобі дві карти треба прибрати взагалі. Ну, давай суточку.
Mm, да. Окей.
Перша дія.
Це була перша дія, да?
М, Да.
Угу. Бес била.
Б'ю.
Е, теж Бес б'є.
Да. Нет. Гудіні.
Гудіні б'є?
Да.
Ну, тоді захищаюсь. У мене п'ять. Е, так, в тебе п'ять і в мене п'ять. Я переміг, але ти береш карту.
Я карту.
Угу.
Ходи.
М. Атакую Гудіні.
Бий. Бий. Да.
Два.
Ого.
<laughs> Раз, два.
Красунчик.
Ну, тоді я вже зрозумів, що в тебе немає нічого на захист, тому шансів в тебе небагато.
Да.
Скільки в тебе? Два життя залишилося. Я тоді отак от прям шлях войовниці.
Ну, коротше, в мене зараз було тільки на атаку.
Угу.
Тобто взяти оці три драматичні, ні, чотири драматичні миті.
Угу. Угу.
Яке це взагалі було, було цікаво. Ну, мені здається, першу атаку я дуже добре відіграв.
Ні, ти просто ти настільки неочікувано, на дев'ятку влетіло, я просто в шоці був.
А, а все інше мені просто з захистом не щастило. Мені прийшло дві на відновлення, тобто оці. Одну я добре реалізував, все інше погано.
Да, дивіться, в тебе лікування було внизу, аж дві карти, твої каверзи на лікування.
А яке лікування? Завдай два поранення будь-якому бійцеві.
Ну да. Ну це і каверзи з одного боку, з іншого боку, якщо ти підсилюєш, ти і лікуєшся.
В сенсі лікуєш ігри.
М. А, завдайте два поранення. Не лікування, а навпаки, да.
А.
Я щоб, щоб, щоб добивати.
Угу. Я оцією картою хотів відіграти оцю штуку, щоб на вісім в тебе бити.
Угу.
Але т- але.
І ось в тебе каверс не було за, за гру, да?
Так да, це тобі взагалі пощастило.
Да, мені в цьому плані. Ну, знову ж таки, ти мене сильно б там нічого, там каверзами нічого б мені не зупинив би для, для Томое. Але мені здається, це перший мій виграш, виграш за Томое в, в цю гру. Я коли грав проти тебе, я завжди нею програвав.
Ну,
І це, мені здається, перша перемога.
неочікувано. Неочікувано.
Ну, да, в принципі. Ну, тут, тут, да, тут, тут питання.
Ну, мені з картами не повезло, давай будемо чесні.
З одного боку, а мені полізли усі карти, всі три мені прийшли фактично в один момент часу. У мене на руці були три пробивного пострілу. Тобто в мене питання про мою агресивність взагалі не стояло. Тобто я постійно набрав нові карти і таким чином постійно тебе пресингував. Але ти міг втікати від мене, набирати карти.
Так я набирав.
Але тут, але боляче від мене втікати, все ж таки стріла в дупу летить не, не так приємно.
Втік і набирав. Ну, це да.
Добре, якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, то якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Там, я думаю, що, Ілля, ти можеш перед грою ще перетасувати колоду і буде, і буде, можливо, трошки краще.
Ну,
<laughs> Добре, пока-пока.